Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я прочитаю вам казку «Дядько і ведмідь». Вмощуйтесь зручненько. Вже готові слухати? Казочка починається. Сидить дядько на пеньку і їсть хліб. Іде ведмідь і питається: «Дядьку, що ти їси?» «Хліб, – каже дядько. «Дай-но я попробую». Дав дядько йому кусок хліба, ведмідь покуштував і питає: «А з чого ж той хліб робиться?» Дядько й став розказувати. Треба спочатку поле добре виорать і на зиму посіять зерна. Воно перезимує, весною проросте, а потім виколоситься, достигне і треба буде вижати, в копи поскладати, додому звести, змолотити, прочистити, поїхати до млина і змолоти. І буде тобі мука. А муку замісити, затопити в печі і пекти хліб. Вислухав те все ведмідь, почухав потилицю та й каже: «О, то мені треба довго чекати». Подумав трохи, а потім знов і каже до дядька: «Давай ми обоє посіємо. А як будемо збирати? Що тобі, а що мені?» Дядько й каже: «Мені вершки, а тобі корішки. Чи згодний?» Добре. Згодився ведмідь. От посіяли вони зерно, виростили і зібрали врожай. Забрав дядько собі вершки, а ведмедеві отдав корішки, солому. Побачив ведмідь, що його обдурено, та й каже: Я так не хочу. Сіємо щось друге». Чоловік радить: «Посіємо ріпу, вже тобі будуть вершки, а мені корішки». Згодився ведмідь. Настала пора збирати врожай. Забрав дядько собі ріпу, корішки, а ведмедеві дав вершки, листя. Бачить ведмідь, що його знову обдурено, махнув з пересердя лапою і поплівся до лісу. З тих пір ведмідь ніколи вже не встрявав у спілку з дядьком. Дякую за увагу, малята. До зустрічі!